Таких дворівневих квартир в Франківську не було і немає. Напевно, найближчим часом і не буде.
В Івано-Франківську продовжують будівництво нового житлового комплексу у сучасному європейському форматі. Мова йде про десятиповерховий Ж К «Імперія-два», який активно зводиться на вулиці Кобилянської.
На рахунок темп будівництва, то ми на даний момент навіть випереджаємо ті темпи, які ми запланували. Тобто можемо глянути зараз, активно працюють наші робочі, перемуровуються по периметру стіни фасадні, також муляри працюють всередині і перемуровують внутрішні перестінки між квартирами.
За словами забудовника, монолітна конструкція повністю завершена. Активно працюють над внутрішнім оздобленням.
Зараз у нас сама головна робота то на даху. Є бригада, яка робить дах. От, п'ятдесят відсотків зробленого даху. Працює бригада мулярів. І йдуть е, зараз сьомий поверх, восьмий поверх, будуть мурувати. І далі поступають вже вікна. Другий поверх засклений, йдемо далі.
Головною фішкою житлового комплексу є дворівневі квартири з панорамними краєвидами на місто. Це повноцінні двоповерхові помешкання, а не мансарди.
Вигідно, в принципі, можна придбати квартиру площею вісімдесят квадратів, це, по суті, трикімнатна квартира, а за ціною як двокімнатна квартира. Таких дворівневих квартир в Франківську не було і немає. Напевно, найближчим часом і не буде.
У будівельній компанії «Квартал» прислухаються до побажань мешканців, зокрема щодо кількості ліфтів.
Чим ще унікальний, відповідно, є цей житловий комплекс, тим, що ми врахували побажання наших клієнтів, робили певні опитування, яким би вони хотіли бачити майбутній житловий комплекс. Це і одне із основних було питань, це щоб для зручності було два ліфти. Відповідно, ми це врахували, тому комфорт понад усе.
Проєктанти врахували не лише зручність квартир та інфраструктури, а й потреби у захисті. Для мешканців облаштовують укриття.
Це є нульовий поверх, підвальний поверх. Він збудований за всіма технічними характеристиками. Це димовідведення, система пожежогасіння, вентиляція, що є дуже вкрай важливо у теперішній час в стан повномасштабної, повномасштабної війни.
Як бачимо, попри всі виклики, житло зводять за найвищими стандартами – з комфортом, безпекою та продуманим простором для майбутніх мешканців. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.